У всіх же ж, мабуть, є такий якийсь блогер, да, на якого вам прям от, ну, погано дивиться. Що ви от вважаєте його крінжовим, але тим не менш він все одно якби ваш улюблений, правда? Ну що, от вам прям трапляється відео, і ви от, ну, вам і боляче, але і так якось добре одночасно стає, от ви дивитесь, і вас прям відпускає. Ну тільки не пишіть, пожалуйста, що це я. Чат, от я знайшов для себе, знаєте, це причому в інстаграмі, це в рілсах. Ви поняли? Це не в Тіктоці. Пхоенікс. По-моєму, він неправильно ще підписаний. Да, чат, це він. Правильно, Пхеонікс? По-моєму, да? А, Пхоенікс? А, чат, так я був неправий, що я з нього сміявся, ладно. Тут всі рілси, ну, вони чудові. У нього незаслужено маленькі перегляди, я клянусь вам.
Здравствуйте, як ваше ім'я?
Мілена.
Дуже приємно, тоді вам так. На все вам добре. Ось так від тату-студії даруємо квіти і радуємо дівчат.
Чат, ну, повірте, це ще далеко не найгірше. Ну, щас ви наїстесь.
А як ваше ім'я?
Ярина.
Дуже приємно, тоді вам так.
Дякую.
<laughs> Чат, вставать на одне коліно.
Можете прочитати ось тут.
А що там?
Деяка відкриточка.
Ой, клас. Дякую величезне.
Тоді так. Дозволите, дозволите так. На все вам добре.
Чат, от. Коротше, от мене смущає, коли він каже: от вам тоді так, тоді вам так, і може ще отак. Що там за цим от вообще таком? Що там стільки таків? Він може любить їсти тако, мексиканський якийсь ресторанчик, він намікає, щоб як хтось водив. Чат, я не знаю. І він, от інколи він наважується поцілувати руку дівчини, а інколи ні. І це прям дуже цікаво відслідковувати. І дівчатам завжди погано, коли він до них підходить, їх хтось знімає, чел щось підходить, облизує руку. Ну, коротше, чат, ну це жахливо.
А як ваше ім'я? Дуже приємно, тоді вам так.
Всі кудись ідуть.
Просто так. Ну просто так даруємо квіти. Ну все добре. Ось так від Дмитра Білого роздали квіти та порадували дівчат.
О. Чітко. Зроби таку сільпо. Чат, чого ви прицепились до того сільпо? Скільки раз повторять, що я не срав у корзинки? Тоді вам так. Ось о, коментар. Тоді вам так.
А як ваше ім'я?
О.
А як вас звати? Дуже приємно, тоді вам так.
Чат, ну це я не, ну от мені важко прям в такі моменти. Ну чого? Ну просто ну якась ну ви розумієте, він підходить до неї і каже, як ваше ім'я? А вона така, а вам на. Ну вона от не хоче прям говорити з ним. Ну от нащо вам моє ім'я? І він потім реально робить це, ну я не знаю.
Ну все вам добре. Дозволите тоді так. Ну все добре. Ну все
Ну, чат, от тільки що прям можна було, ну, відслідкувати реакцію по обличчю дівчини.
добре.
На оцей поцілунок в руку.
Ось так. Від Міші Мудрого вітаємо дівчат та радуємо квітами.
Це ж в Києві, правильно? Це ж цей Метроград, цей лабіринт.
На все вам добре.
От руку, руку.
Дозволите тоді так.
О, вона же побачила, що її знімають, прям в момент поцілунку руки, чат, тут взагалі все чудово.
На все
<laughs> Все, реакція челка, нічого.
добре.
Да, і все, і вона така: да, дякую. Дякую. Хто пише, Валера так собі дівчат на стрім шукав? Хто? Ой.
Здравствуйте, а як ваше ім'я?
О, ну чувіха по телефону говорила, він думає: о, ідеально, зараз от конкретно їй підійду, подарую. Супер.
Як ваше ім'я?
Анастасія.
Дуже приємно. Тоді вам так.
Ну чи подивіться, він в білих кросовках і він тупо отак от носок. Ну, хорошо, що він їх хоч отак от не згибає, да? Але все одно він носок марає об плиточку.
Просто так. Гарного дня та позитивного настрою.
Просто так. Тоді вам так, просто так. Мій улюблений виконавець як так. Ну, от просто я не знаю, фіксація на цих трьох буквах конкретно у чела. <laughs> Ну, я не знаю, ось у нього підпис цього ріла. Качає трек. Три, ні, три крапки. Качає трек. Який трек? Може, не всій трек вообще, да? Там по цим трьом крапкам загадковим, так якби і не поймеш. Подивіться, от, ну от скрін, я не знаю, це на аватарки, чат. Без негативу, але цей чел схожий, ну, на людину, яка скоріше тобі, ну, типа, пеніс так от швидко покаже, аніж квітку дасть. Ну, чат, ну я не знаю, чи вийшло без негативу сказати, але, ну, <laughs> якби ви поняли.
А як ваше ім'я?
О.
Дуже приємно.
Вау,
Дуже приємно. Дуже приємно. Ні, ще швидше, я побоявся копчиком ударити. Як ваше ім'я? Юлія. О, дуже приємно. Блядь, сука. Швидко і бажано квіткою той, щоб ще попасти реально кудись.
Це вам просто так.
дякую. Дякую.
Просто так.
Взаю.
Людина, вона бутиль держить рукою, і він їй в одну руку квітку, і він цю бутильну такий: давай от мені нею п'ять. І їй треба бутиль перекладати, щоб реально відбити пітюню.
Тоді так, а можна дозволити?
Це ілюзія вибора, чат. Що, типа, дозволити, а там уже ДНК на руці.
О,
На все вам добре, гарного вечора.
Хоч би краще би він підійшов, такий, типа, може вам бутиль помогти віднести додому? Ні, він заставив там реально його перекладати, що я облизав руку.
А як ваше ім'я?
Юля.
Дуже приємно, тоді вам так. Гарного вам
То ще певно, інколи зйомка зі спини, взагалі нічого не видно, нічого не понятно, ну от.
дня та точніше вечора та позитивного настрою.
Спасибо большое.
На все добре.
Дня, точніше вечора.
Ось так від Влади.
А як ваш ім'я? Чітко, блін, приємно познайомитися.
А як ваше ім'я? Дуже приємно, тоді вам так.
Чітко. І поцілує.
На все вам добре. Гарного дня.
А ні.
Івану, з днем народження вітаю. Всього найкращого бажаю.
О.
Цілі свої досягай. Назад ніколи не здавай. По кар'єрній ступені йди.
Правильно. Ага.
Назад ніколи не зійди. Май гарний дім та радуйся в нім. Май гарну тачку та гарну в ній прокачку.
Чат, ви поняли, от і, ну, от в його відоси інтегрують привітання. О, і, конечно же, в ручку. А де підпис "качає трек"? Не поняв насчет цього.
Здравствуйте, як ваше ім'я?
Боже, чат, ну от, ну як от він обирає, кому дарувати, кого зупинять?
Просто, як ваше ім'я?
Каріна.
Дуже приємно. Тоді вам так.
Тоді вам так.
Просто так. Гарний настрій сьогодні на вечір. На все добре вам.
Чітко, і, от, ну, і куди їх дівати? Що, ну і типа, що, дівчатки тепер, ну, і ти не а раптом вона, знаєте, тільки вийшла от з дому кудись, да? Кудись іде тільки на зустріч. І їй дали оцю штуку що з целофаном. І їй треба тепер весь день з нею ходити. Чи що, чи просто викинуть в мусорку? Ну скажіть, пожалуйста, ну от що зробити?
А як ваше ім'я?
О.
А як ваше ім'я?
Ой.
Як ваше ім'я?
Ще раз скажіть.
Боже, чат, вона ще й побачила, що знімають. Це так незручно, вона просто в наушниках, вона навіть не захотіла там паузу поставити, чи наушник вийде, їй це не треба.
Як ваше ім'я?
Юлія.
Дуже приємно, тоді вам так. Просто так.
Дякую.
На все вам добре, гарного вам дня та позитивного настрою.
Чисто на секундочку став, колінко замирав, встав, все, гарно настрою, до побачення.
Від Олександра даруємо квітку.
Це можна, типа, оплачувати, і що, типа, це від мого імені, чи так може від Валерія Shabunevych зробити, щоб реально був подарунок, ні?
А як ваше ім'я? Дуже приємно, тоді вам так.
Спасибо.
На все вам добре. Гарного дня.
Чат, коли люди дивляться прям в камеру, мені, ну, от прям від цього стає. Ах, отак от. Качає трек. Угу. Цілі свої досягай, назад ніколи не здавай. По кар'єрній ступені йди, назад ніколи не зійди. Тоді вам так, ось так, і отак, і ще ось так. Фалко 9 реально шарить. Бачите, оце от щирий фанат, да?
Ну що, Олександра, ось ми з тобою зустрілися. Ти ж така прекрасна, як і ця квітка. Така жива, шумна, дивакувата.
Каже, така жива. Ну, да. Слава Богу.
До речі, а це вам просто так. Тоді вам так. Гарного вам вечора та позитивного настрою. Ось так подарували.
Тоді вам так. Та там оператор теж очі знімає, ну, отак от по шию.
А як ваше ім'я?
Настя.
Дуже приємно, тоді вам так.
Вам так. Поцілуй, поцілуй руку.
Так, звісно. Гарного вам вечора та позитивного настрою.
Поцілуй.
Тримайте, тримайте, це вам.
Каже, та мені не надо. Чат, суть ви поняли. Отак от. Тоді, чат, тоді вам так. От якщо ви не знали такого блогера, як phoenix. Ну, Фенікс виходить, що ладно, там правильний нікнейм у нього. Тепер ви знаєте.